Думали, що не виживемо. Жителька села Павлівка Олена розповідає, як з чотирьохрічним сином майже годину просиділи у підвалі. Там ховалися від обстрілів з боку Росії. Жінка згадує, вже із чоловіком навіть встигла попрощатися, бо міни розривалися прямо біля її хати. Як жителі Білопільської громади пережили вчорашній обстріл села Павлівка, дивіться на відео Сумської обласної військової адміністрації.
З дитиною своєю ми сиділи в хаті. Я почула, що гупнуло. Схватила його в чому був, без носочків, і побігла швидко в погріб. І сиділа. Ой, такі були прильоти. Це саме страшніше для мене було коли, коли-небудь. І молилася, дзвонила чоловіку, казала, що вже не, і не виживемо, тому що дуже було страшно. Моя дитина е, сиділа, навіть не балакала із-за цього, що ну, я, я боялася, що він взагалі може не забалакати, тому що він мовчав. Йому чотири роки, він, він мовчав, він, він не плакав, не сміявся, взагалі ноль емоцій. Оце саме страшне було. І, і постійно, і кожен прильот, і чутно, що осколки падали по, по, ши, ну, по шиферу, по всьому, осколки постійно. Короче, дуже страшно.
Подивися, всі шибки повибивані. А я що я стара людина, що я зроблю? А воно як почало бахкати, ми скоріше да в погреб ускочили. А синочок мій вдома був, теж перелякався бідняга, от і до.
Внаслідок обстрілу вибити чотири вікна, плюс віранда, плюс кухня, ну в основному стекла. Під час того обстрілу з цієї сторони стріляли, оті вікна всі ось перестікли. Стекло нема, тепер вже оці я не знаю, хоч одіяло треба позавішувати. І на городі треба щось робити, і вийдеш, і, і тікати не знаєш куди тоді.
Щоб тварів от їх вибити вообще з нашої землі, щоб, щоб їх тут не було. Що ми на своїй землі, ми нікуди не поїдемо. І хай вони входять з нашої землі, хай вони входять. Саме страшне це, щоб хлопці всі живі були. Це наші воєнні, і що бережуть нашу землю від цих ето, кацапських окупантів.
Тут рядишком у нас пам'ятник, біля нього ось дуже велика вирва. Також пострадали вікна будівлі старостату, пострадали рядом будівля, також повилітали вікна. І напроти сусідів також повилітали вікна. Є побита криша. Люди не постраждали, ні.